Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо нову тему «Міжнародні відносини наприкінці 19-го, на початку 20-го століття». Наприкінці 19 століття відбуваються зміни в Європі, зміни сил в усьому світі. Головною причиною цього посилення окремих країн є нерівномірність економічного розвитку індустріальних країн і загострення суперечностей між ними. Розвиток міжнародних відносин відзначається двома тенденціями. Перша тенденція – зростання співпраці держав з метою ефективного використання світових ресурсів. І друга тенденція – подальша відокремлюваність кожної держави з метою задоволення лише власних потреб. Тобто фактично дві взаємовиключні тенденції в 19 столітті. Після 1871 року в Європі панує так званий озброєний мир, під прикриттям якого відбувається підготовка до наступних війн, а також підготовка до гонки озброєнь. Напруженість поступово зростає, особливо в умовах швидкого технічного прогресу. Пригадайте, що 19 століття – це століття технічного прогресу. Дипломатичні зусилля європейських урядів в цей час спрямовуються на пошук союзників у майбутній війні. Всі абсолютно країни Європи в цей період визнають, що війни не уникнути. І вже на межі 19-20 століття найгостріші протиріччя існують між двома країнами – Великобританією та Німеччиною, які ведуть протиборство за панування над Європою. При колоніальному розподілі світу Німеччині дістається значно менше колоній, ніж, наприклад, тій же Британії, Франції та іншим. Крім того, в цей період наростає напруженість між Францією та Німеччиною. Не забуваємо франко-пруську війну і можемо сказати, що після її завершення Конфлікт між Німеччиною та Францією заморожується, але ненадовго. Франція не могла примиритися зі своєю поразкою, а в Берліні, побоюючись реваншу Франції, прагнули до остаточного її розгрому. В такій ситуації сторони починають шукати союзників. Найперше, що хотіла зробити Німеччина, це ізолювати Францію. В 1873 році створюється союз трьох імператорів – Німеччини, Австро-Угорщини і Росії. Однак під час російсько-турецької війни 1877-78 року цей союз фактично тріщить по швах, оскільки Німеччина і Австро-Угорщина переходить на бік противників Росії. Канцлер Німеччини Бісмарк спрямовує свої зусилля, аби втягнути у це протистояння Італію. Посваривши Італію з Францією, німецька дипломатія досягає поставленої мети. Вона фактично розколює цей союз, а також починає перетягувати на свій бік країни Європи. 20 травня 1882 між Німеччиною, Австро-Угорщиною та Італією був укладений так званий Троїстий_союз. Німеччина і Австро-Угорщина обіцяли Італії допомогу в разі війни з Францією. Надання військової допомоги передбачалося навіть в тому випадку, якщо хтось із учасників змушений був воювати проти двох чи більше супротивників. У результаті укладання Троїстого союзу в центрі Європи фактично виникає військовий блок на чолі з Німеччиною. Одночасно із цим відбувається зближення позицій Франції та Росії. В липні 1891 року була так звана демонстрація російсько-французької спільності. Відбувається візит французького флоту в Кронштадт. Того ж року був укладений пакт про взаємні консультації у випадку війни. У 1893 році російська ескадра прибуває до французького порту Тулон як відповідь на візит французької ескадри. І фактично підписується французько-російська військова конвенція у 1893-му про взаємодопомогу обох держав у разі нападу з боку учасників Троїстого союзу. Таким чином, в Європі утворюються два ворогуючі між собою табори. Хоча між союзниками по коаліції також часто виникають суперечності, особливо перед лицем загрози з боку інших держав.
Англія спочатку проводить свою характерну політику зовнішньополітичного маневрування, але все ж таки приходить до того, що їй також необхідно долучитися до Союзу. На початку ХХ століття відбувається зближення англійців і французів на фоні утворення військового союзу на чолі з Німеччиною, а також того, що Англія і Франція потребують цього союзу. Англо-французька таємна угода була укладена в Лондоні 8 квітня 1904 року. Основний її зміст полягав у визнанні за Англією прав на Єгипет, а за Францією прав на Марокко. Знову ми повертаємося до колоніального переділу світу. У 1907 році обидві сторони досягають компромісу. І в серпні цього ж року в Петербурзі укладається договір про розмежування інтересів між країнами. Іран поділяється на російську і англійську сфери впливу. Між ними проходить нейтральний Афганістан, який визначається як зона інтересів Англії, але він не повинен вступати ні в які військові союзи. Тобто розподілили спочатку сфери впливу з Францією, тепер з Росією. А вже результатом оформлення договору між країнами Антанти стає утворення другого військово-політичного блоку. І ми маємо в Європі два військово-політичні блоки, які націлені на війну один з одним. Це Троїстий_союз і, власне, Антанта. Вони хочуть переділити світ. Фактично, світ наближується до тієї точки, коли війна стає неминучою. На фоні утворення двох військово-політичних блоків починається гонка озброєнь. Вже наприкінці 19 століття великі держави розпочинають боротьбу за переділ світу і в цей же час посилюють власні армії. Міжнародні відносини позначені рядом військових конфліктів у різних частинах світу, що фактично є перерозподілом колоній і сфер впливу. Навесні 1898 року починається війна між Сполученими Штатами та Іспанією. Фактично, це військовий конфлікт за переділ іспанських колоній. Сполучені Штати прагнуть захопити Філіппіни, острів Гуам, Пуерто-Ріко і встановити протекторат над Кубою. Що їм вдається зробити? За результатами цієї війни Іспанія поступається Філіппінами, Пуерто-Ріко, Кубою і островом Гуам. Фактично, Сполучені Штати виходять з цієї війни тріумфаторами, а Іспанія продовжує втрачати свій вплив. Ще однією гарячою точкою світу в кінці 19 століття, на початку 20 століття стає Африка. Фактично в 1899-1902 роках Англія продовжує свою колоніальну експансію в Південній Африці. Вона прагне завоювати так звані Бурські республіки – Трансвааль і Помаранчеву республіку. Це країни, які на той момент ще зберігали свою незалежність. Третьою ключовою точкою на карті світу стає Балканський півострів. Фактично, на початку ХХ століття Балкани стають пороховою бочкою Європи. В чому ж це полягало? В 1908-1909 роках вибухає так звана Боснійська криза між Російською імперією та Австро-Угорською, як наслідок анексії Австро-Угорщиною Боснії та Герцеговини. Росія намагається стати активним учасником балканської політики і починає допомагати невеличкій Сербії в протидії Австро-Угорщині. Однак уже в 1909 році під тиском Німеччини Росія і Сербія змушені піти на поступки і погодитися з анексією Боснії і Герцеговини. Німецько-австрійський блок отримав дипломатичну перемогу над Антантою, взявши фактично реванш за Марокко. Результатом боснійської кризи стає загострення суперечностей між союзниками Італією та Австро-Угорщиною. У 1909 році Італія укладає таємний договір із Росією. Він спрямований проти Австро-Угорщини. Фактично це означало розпад Троїстого Союзу. Хоча формально він продовжував ще існувати, і формально Італія перебувала в його складі. Однак повернемося до гонки озброєнь. Посилення своєї армії кожна країна бачила в пріоритеті. Однак особливо бурхливо відбувається гонка озброєнь на морі. Вже в 1906 році в Великобританії був укладений перший дредноут – великий лінійний корабль з потужною артилерією. Це фактично артилерійська фортеця на морі. І такими кораблями починають озброювати флоти провідні країни світу. Також в цей час кожна з країн розробляє нову програму морських озброєнь, щоби досягти переваги одна над одною Хоча до Великої Британії дотягнутися достатньо було важко. Однак Німеччина активно починає готувати свій військово-морський флот для майбутнього протистояння. В цей час винайшли перший станковий кулемет. Винайдений він був Хайремом Максимом. Це славнозвісний майбутній кулемет Максим, а точніше його прообраз. Тож, підсумуємо. Напередодні війни Німеччина зі своєю союзницею Австро-Угорщиною має достатньо озброєну і краще підготовлену до війни армію, ніж французька чи російська. Все це пов'язано із так званим пруським мілітаризмом. Німеччина встигає краще і швидше підготуватися до війни, враховуючи, що співвідношення сил на 1914 рік складається на її користь. І вона починає шукати привід для розв'язання війни. А який же це був привід, ми поговоримо з вами в наступних випусках. До наступних зустрічей. Дякую за увагу!